Всім привіт, з вами Ігор. І нарешті вирішилась, ну що нарешті, не так воно й довго <laughs> і затягнулося, ця проблема з бракованими панельками. Зараз покажу, що мені прислали, скільки штук. От, я задоволений, претензій ніяких не маю. Досить швидко зі мною зв'язалися після мого останнього відео, то що я видалив. <laughs> О, швидко зв'язалися, запропонували таке вирішення проблеми, прислати нові панелі. От, запропонували, які моделі, я погодився, там привезли, все чудово, я задоволений. Зараз покажу, що мені прислали, так що все супер. Я думаю, ви теж порадієте зараз разом зі мною. Це наша з вами перемога, <laughs> так би мовити. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, це просто супер опалення, я б сказав, це опалення майбутнього, і кожен має таке мати. Ну, хоча б повітряне, там, повітря, вода, якщо вже не виходить вода, вода. Хоча я завжди за теплові насоси вода, вода. Бо вони найкращі, найефективніші, найдешевші в експлуатації і навіть найдешевші у виробництві, тобто його самому. 1000 баксів, якщо самому складати, і приблизно так само вийде і заводський хеткех, <laughs> якщо не хочете складати. Є в мене ще сонячна електростанція з інвертором вже АКБ, але є досвід і використання панелек і без інвертора, і без АКБ. Я теж вважаю, що це дуже цінний досвід. Безцінний навіть. О, ще в мене сонячний колектор повітряний. Теж дуже гарно зараз допомагає мені опалювати приміщення моє. Ну, березень, бачите, такий холодненький, не теплий зовсім. На сонечку наче так тепло, а в тіні то... От, і вночі холодно. О, ще є в мене ДЦ циркуляційний насосик. О, по мінімуму, хто хоче вкластися, то цей насосик. Плюс звичайний акумулятор 12-вольтовий. От, ставимо насосик паралельно основному і там блекаут, не блекаут, у вас все автоматично переключається. Є мережа на 220, насос робить основний, нема. Переключається на акумулятор, на 12-вольтовий, клапани спрацьовують, все працює, все чудово, ви з опаленням вже. Навіть без світла. Ну, це як тих, хто по мінімуму хоче вкластися, не вкладатися тисячі доларів у цю систему, щоб у вас все працювало в хаті від своєї енергії. Але все ж таки це дуже достойна мрія, дуже ефективна і вигідна, і на майбутнє, і все воно окупиться, враховуючи то, які нас чекають тарифи вже. <laughs> Самі вже це чули, да? 9 гривень світло, 32 газ. Про дрова я теж мовчу, бо дрова дорожчають, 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 і плюс з ними ото гемора стільки, то не знаю, мені це не подобається. От, ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, питайте, все розкажу, поділюсь досвідом. Там же буде в першому закріпленому коментарі всі умови консультації, посилання на відеогляд моїх сухофруктів, супер-пупер сухофруктів, екологічно чистий, вітамінчик, абрикоски є ще, яблука є і вишні є. І виноград ще є, все, більше нічого немає. Купляють люди. <clears throat> От. І там же ж буде ще посилання на сайт Біом. Це недорогий і водночас дуже якісний акумулятор. Дуже якісний. Тобто всім раджу, в мене є огляд про ці акумулятори на сайті. З моїми скидками, промокод Igor Nesadim, у вас буде величезна скидка, тобто 5 кіловатний точно не варто збирати. Ну взагалі, от слово взагалі. <laughs> Нема ніякого сенсу. Може більшої там потужності є, там можете вигідні. Я таки не рахував, я рахував 5 кіловатний, такий, як у мене.
Фу, начебто все сказав. Ну що, переходимо до панельок. Так, от такі мені вислали панельки, бачите. Ну, ви їх, мабуть, вже побачили за моєю спиною. Да? Це монокристал лонгі. Лонгі. Ну так от вони виглядають, бачите. Спереду, ну такі темні кристали, це. От, ну так, огляд ззовні, ну, не показав ніяких проблем. Оце основна шинка така йде, токознімальна. Посередині панелі, бо тут коробочки такі посередині. От я їм зараз покажу там ззаду панельки, тут три такі коробочки, я їх вже пооткривав, подивимося, що в тих коробочках. От, 410 Вт одна панелька, монокристал, я вже сказав. Єдине, що мені не сподобалося, це чорна рамка. Це я звертаюся до виробників. Навіщо ви робите чорну рамку? Наскільки я це розумію, це якась дурна данина моді, стилю якомусь. Ну логіки тут нема ніякої. Ми навпаки ж боремося з перегрівом панелі завжди, бо ми всі знаємо, що перегрів панелі веде до значного зниження її потужності. І тут оце чорна рамка. Ну нащо? Людоньки, нащо? І таких ще панелей море, мабуть, я б сказав, навіть всі. Тобто, що виходить? Ну, по моїм таким соображенням, да, по моїй логіці, що виходить? Виробники побачили, хтось один виробник зробив чорну рамку, вони всі остальні виробники побачили, що з чорними рамками беруть краще панелі, <laughs> і почали всі клепати з чорними рамками. Ну мені не треба, наприклад, мені не треба красиву панель, мені треба ефективну панель, якісну, щоб вона видавала максимум потужності. А тут виходить, що гріється сама панель, та ще й рамка чорна гріється. Розумієте? Ну, ото біла, до речі, рамка на отих ДНА Solar, хоч вони і браковані, і все таке, я їх показував, які вони страшні, там що з ними робиться. Ну, ми нічого, ми їх будемо реставрувати, красити будемо, ще будемо дивитися, що з ними буде далі робитися, ще буде куча відео. Я їх знімати не собираюся, а ці поставлю на іншу опору, на землі. Вже на кришу їх тягати не хочу, вже хватить. <laughs> Зрозумів, я наївся тої криші. От, і оця чорна рамка, ну це просто капець, хоч бери та здирай цю чорну, що воно, це краска чи що воно таке, ну я не знаю. А, так я ж кажу, на оцих ДНА, що я лапаю, от зараз, наприклад, в березні місяці, панель, вона така, ну, дуже тепла, я б сказав, на ощуп, дуже. Але біла рамка, просто алюмінієва, вона холодна. Вона прохладна на ощуп, тобто вона ще й відбирає тепло, виходить, від самої площини панелі, і так як в неї тут є всякі там, оце площина, там плюс ребро, те, де кріпить, ото ззаду болтики, о, все якби таке ребро охолодження, тобто ще й там тудою вона те тепло віддає. А тут, виходить, гріється все, і рамка, і панель, ну це просто я в шоці від цих чорних рамок. Ну навіщо таке робити? Навіщо? Ну це до виробника, звісно. О, я все навіть питався його трохи зішкрябувати цю, думав, може одну. Я, до речі, хочу зробити експеримент такий. Взяти одну панель, або я зішкребу оцю всю чорноту, ну, зішкребти, мабуть, буде дуже важко це. Можливо, я його краще покрашу в білий колір.
Або ще краще, наклею, у мене є алюмінієва клейка фольга. О, просто алюмінієва скотч, алюмінієвий скотч, правильно казати. Він дуже чудово клеїться. Алюміній стоїть на дворі, він на металі, у мене там є місце, де він приклеєний, вже стільки год, він не відстає нічого, ну класно дуже. Так акуратненько проклеїть оцю сторону, і потім заміряти можна буде зробити як такий експеримент. Одна чорна панель, одна проклеєна з рамкою блискучою. Чи збільшиться виробіток, напруга, там струм короткого замикання, чи холоста напруга на такій панелі з блискучою рамкою. Мені здається, що буде краще, а може й ні. Ну, це треба дивитися, перевіряти. Плівка, Єва плівка тут, до речі, не така, як на тих ДНА кончених панелях хламові, вона зовсім не така. Я от навіть вона знаружи я її бачу, що вона не так виглядає, як ця. О, вона, ось, у мене панелька стоїть ззаду, бачите? То, ну, камера це не передасть, це не видно, але вона гладенька. Вона абсолютно гладенька. На тих ДНА, ну, не видно, мабуть, да? Не видно. Вона така якась шершава. Як ото є така шершава, як ото профіль є для заборів, ото для криш, така покраска, типа кажуть, що то якісна покраска, такий шершавенький профіль, не гладенький. Ото вона така. А ця плівка гладенька. Тобто плівка відрізняється навіть на ощуп. Так, ось у характеристики, давайте подивимося, що тут у нас пишеться. Лонгі. До речі, Лонгі гарний бренд. Гарний бренд. Він в тому списку Tier 1 постійно на перших місцях, туди-сюди, там в першій тройки. Плюс-мінус, так що ці панелі, якщо вони не підробні, звісно, мають бути оце, що тут написано, 410 Вт, моно. Напруга, по напрузі вони підходять під ті, ну, ось бачите самі, що тут написано, можете почитати. От, підходять під ті, 1500 вольт, 25 ампер. 13 ампер одна панелька. Клас 2, що це таке клас 2? Protection class. Protection class, клас 2. Не знаю, що це таке за клас 2, пишіть. Ну, такі, в принципі, тут все стандартне. Якісь сертифікати, Long Green Energy, Technology, якийсь QR-код, куди їм іти, не знаю. Made in China, ну, понятно, а де ж ще. <laughs> Коротше, побачили, да, все, що тут написано. По напрузі вони мені підходять під ті. Тобто, я їх теж буду збирати по 7 штук. От, на 260-250 вольт і підключати паралельно до тих, що в мене є. Скільки штук мені їх вислали? 21 штуку. От, якщо їх оце все порахувати, то тут, ну, з цією, звісно, виходить 21 штука, тобто 20 штук це 8 кВт, це замість тих моїх бракованих. І плюс одну штуку я випросив, бо я кажу ж, ну як випросив, я її купив, хоч і не за всю ціну, там за 2000, <laughs> каже, дай хоч 2000, да? Вона там більше в них коштує, ну дай хоч 2. Я кажу, добре дам, я за неї 2000 заплатив, доставка безкоштовна. <clears throat> От, бо в мене не виходить ніяк буде їх з'єднати. У мене виходить по 7 штук в ланку треба, по 7 штук. А це значить 3 на 7, 3 ланки буде, 3 на 7 – 21. Або 2 ланки, то вже 14 панелей, а 6 панелей куди хоч, туди й дівай. Розумієте, вони мені якби зайві залишаються. Тобто, ну ніяк мені не виходить 20 штук. Ну, одну вже купив за 2000 вже, ладно.
От, <clears throat> такі панельки, зняв я ось коробочки, ось провода їхні. Бачите, такі проводки. От такі скручені. Тут вони так, бачите, вставляються. Тобто при переносці воно не заважає, нічого, воно тримається тут плотненько, не зачіпається. От, рамка така, під болтики. Ну, кріпити я буду на болтики, ніякі прижими мені не треба. Оце так зараз, до речі, економлять на рамки. Бачите, от такий виріз тут, а тут врізана планочка. <laughs> Оце вона двойна. Ну, рамка вона завжди тут іде двойна на всіх панелях. Отак от, бачите, зекономили на оцій стороні. Мав би бути такої самої ширини оця планка. Може і так можна, і можна так, ну, просто тут же ж кріплення нема ніякого, це тут ось під болтики, а тут же ж вона просто рівна. Ну, зекономили, коротше. <clears throat> От, коробочки. Зняв я оці кришечки, ось от такі кришечки, бачите, тут були. От, подивіться, що ж там. А там що, силікон там. Силікон, то така чорна дірка, ну то просто якісь в коробці самій. Так коробка зроблена, що то така якась чорна така отвір в коробці. Там нічого нема. Тому отвір я заглядав, вам не знаю, видно на а тут все залито силіконом, м'якеньким таким силікончиком. Ну і правильно, а що тут лазить взагалі? Що тут взагалі лазить? Все, бачите? Тут так само. І на цій клемі теж так само. Нічого там не видно. От, ну, що, мені вони подобаються. Лонгі бренд гарний. Я задоволений вирішенням проблеми. Нові панельки. Ті я ж, як кажу, вже знімати не буду, що їх дарма ставив. <clears throat> Ну, будемо реставрувати їх, звісно. От, ті, що на даху, брачок отой будемо красити. Разом з вами все буду показувати. О, мені самому цікаво, скільки вони ще той ДНА Solar проживе, от, коли вони розсипляться. Бо так би, ну, взяти їх, зняти оті з даху, зняти з трекера, ці поставити, ну, не цікаво буде. Нові панелі. Ну, у всіх нові працюючі панелі. А от цікаво мені, скільки той ДНА проживе, бо я думаю, у багатьох такі є <laughs> панелі. О, подивимося після реставрації. Бо якщо їх не реставрувати, не покрасить ззаду, не заізолірувати, то туди попадає вода в ці тріщини. Ну, хто не дивився, подивитись це відео, <clears throat> де я показую ті всі тріщини, там попередні. Я, може, на нього і посилання залишу. О, яка там проблема в мене виникла на тих панелях. Ну, браковані панелі, що й казати, то браковані, то не то, що там щось я не так зробив, то просто так зроблені панелі, а ця підкладка порепала, потріскала, там такі тріщини по доріжках ідуть, такі майже по кожній, там десь більше, десь менше. Ну, туди попадає влага, особливо на даху, вона забризкує з-під шифера, від шифера відбивається під панель. От, і туди, ну, коротше, фе, надо красить. Надо красить, і на даху це, блін, капець. Це буде гемор ще той. Откручувати треба кожну панель, перевертати її, вичищати від пиляки, от, обезжирювати спіртом, там мені казали. <laughs> От, і потім, мабуть, буду красити, вже я придивився на цю Farbex Резинова краска. Ну, вона на водній основі, ця резинова краска, водянка на водній основі. Але воно наче з однієї сторони хорошо, що воно гарно на водній основі, що я знаю точно, що розчинник краски, там, спіріт чи що не розтворить оцю ерундовину, чи не розтворить там доріжки, якщо попаде в тріщини поза плівку, чи кремній, то й не пошкодить. З однієї сторони хорошо, а з другої сторони водяна краска, я не знаю, чи буде вона тримати вологу. Вона там написано в характеристиках цієї краски, що вона начебто воду не пропускає, але пар пропускає, тобто дихає. Я не знаю, чи можна такою краскою панелі красити. Пишіть. Що ви думаєте, чим її лучше покрасить? Ну, поки що дивлюсь на цю. Бо розчинник, якийсь краску на розчиннику оцьому нафтовому не хочу вонючому приміняти, бо я ж кажу, боюсь за підкладку, щоб воно її геть не розчинило. О, то як такі справи. Хоча, може, щось порадити, чи що знайду ще якусь резинову чи каучукову краску. От такі от у мене панельки приїхали. О, за літо, я думаю, поставимо їх додатково. Тобто в мене вже на інверторі АНР 6 кВт буде висіти 8 плюс 16,4 кВт панелей. 16 кВт. Ну, нічого з цьому страшного не буде. Я буду показувати, як воно все працює. Я думаю, все буде працювати чудово. <coughs> Нічого там не перевантажиться, нічого не згорить. Все потім покажу, поясню, чого можна так оце все робити. О, ну, все, мабуть. О, мабуть, все. Я задоволений, я думаю, що ви теж задоволені таким вирішенням проблеми. От, нові панельки в мене тепер. Бачите, лонгі. Хороший бренд, гарний, якісний. О, так що будемо надіятися, що все буде добре тепер з цими панельками. Ну все. Що я не сказав, забув, може, пишіть, питайте. О, до речі, вони й по розміру майже такі. Ні, трошки ширша. Оця трошки ширша. Вона, мабуть, сантиметрів на... Тут нема розміру. Ні, нема. Ну, вона, здається, трошки ширша і трошки вища. А може, да, ну там сантиметрів на 5-10, може, ширша і вища, і все. О, тобто досить зручні панелі. Я б все їх сам тягав, ну, щоб вони були оці двохметрові. <laughs> Вообще, і вітер тоді такий був, це просто капець. О, мені такий розмірчик, то що треба, підходить. Ну, тобто мені оті, не знаю, ну, звісно, їх не на горбу тягати, не кожен день, але встановлювати, якщо ти сам ще й будеш, то якось незручно. От такий розмір самий клас, мені так кажеться. О, ну от і все, все. Дякую за увагу. Всім до побачення.